Ми спостерігаємо, що в березні було дуже багато обстрілів. Ви е, навели таку сумну статистику, але коли е, кажемо за квітень місяць, то е, на теперішній час, е, якщо порівняти з березнем місяцем, то статистика більш сумна і більше обстрілів по місту Харкову йде. Е, що стосується відновлення, то е, ми е, продовжуємо відновлення. На сьогодні в роботі е, є сімдесят об'єктів, це житлові будинки харків'ян. Будемо нарощувати темпи відбудови, бо чудово розуміємо, що люди будуть повертатися тільки тоді, коли у них буде житло, коли буде можливість жити, коли буде можливість дітям їх навчатися. І для нас дуже важливо сьогодні це питання номер один – це відбудова.
У зв'язку з інтенсифікацією обстрілів Харкова за останні місяці, в квітні бачимо те, що не вщухають вони. Чи не збільшується кількість людей, які з міста виїздять?
Ні, ви знаєте, навпаки, хочу сказати, що ми маємо тенденцію, коли люди повертаються, і це таке, ми і в тому року наблюдали цю тенденцію, бо були певні побоювання у людей щодо проходження опалювального сезону, але хочу сказати, що завдяки нашим комунальним службам, харківським тепловим мережам, ми пройшли сталий опалювальний сезон в місті Харкові, і сьогодні люди повертаються. Ми маємо практично вже мільйон триста мешканців, які перебувають в місті Харкові, і це насправді чудово.